Що неочікувано принесе вам радість? Що неочікувано принесе вам радість? Ще зараз подивимося на картах Таро. Так, любов, любов, емоційне таке наповнення. Водограй із приємних емоцій та почуттів принесе вам неочікувану радість. Тобто, взагалі, напевно, неочікувано для вас появиться в житті ось оцей водограй із почуттів. Вас показують, якщо ви жінка, ось такою енергетично наповненою, вогняною, яскравою, активною, проявленою в житті. Якщо ви чоловік, до вас іде ось така жінка гаряча. Вас неочікувано порадує відкриття нових можливостей та перспектив. І все це ви досягнули чи досягнете за допомогою свого критичного мислення, стратегічного мислення. Так. Все це ви досягнете, коли ви, ну, вийдете переможцем у якійсь конкурентній боротьбі. Ви виходите переможцем. Це неочікувано буде для вас. Тому що у вас дуже багато сили. І ця сила проявиться, проявиться найближчим часом. І це теж вас порадує неабияк. І це буде несподівано для вас. Ви навіть самі не підозрюєте, скільки у вас потенціалу. І це відкриє вам нові шляхи, нові ідеї, новий поштовх, імпульс. Вищі сили вам дають новий шанс на втілення своїх мрій та задумів у життя. А ще неочікувано для вас ви відчуєте свій внутрішній потенціал. Ви відкриєте в собі свої внутрішні потаємні глибини. Ви почуєте голос своєї душі, голос своєї інтуїції. І це буде неочікувано, приємно і радісно для вас. Ну що ж, ось такий водограй з емоцій та почуттів неочікувано, ну, порадує вас. Хай так і буде, тримайте!